Мої вітання. Знову відпустка і знову подорож. Але цього разу в Карпати, тож буде багато цікавого. Залишайтесь, покажемо у відео. Така дорога гарна в Україні. І скоро вже заїжджаємо в гори. Зупинились ми ось тут на виїзді з Тернопільської області пофотографуватись. Гляньте, яка краса, які поля в Україні. Їхали ми трасою Київ-Житомир-Рівне. Траса хороша. Ось при в'їзді вже сюди, в Тернопільську область, так, блокпост був. Але там нас не зупинили. Далі все добре. В Житомирській області трішки там на окружній є така невелика така дільниця дороги, ділянка, що така не дуже добра. Вона ще ремонтується, да, але нічого, ну не прям там така страшна і погана. То так ще трішки будемо вже в Івано-Франківській області. Побігла фотографуватися.
Дивись, скільки людей фоткають.
Так, поставало стільки людей, всі фотографуються. Краса. А там далі он які виложені ці. Такі тут фотографи працюють. Як гарно вони зав'язані, покажи, диви. Ого! Такі серйозні. Як вони на них, я якось полазила. Залізу, буде фото. Ну, я вже пофотографувалася, помилувалися. Трактор там їде, ще тюкує це все. То ми вже будемо їхати далі, бо ще ж дуже хочеться багато чого побачити і вам показати. Гарно, дуже гарно. Такі якісь прикольне насадження, так багато їдемо. І не виноград. Що ж це таке цікаво? І так багато. Дорога дуже гарна.
Попереду зона зниження швидкості.
Ох, ці дороги тут вже де ближче до гір. Такі вже серпантини, аж голова закружується. Дороги гарні, бачите?
Заїхали ми вже в Івано-Франківську область. Ще трішки і Яремче.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж 25 хвилин.
Так, ну ми все рухаємося. Хотіла сказати про блокпости. При в'їзді в Івано-Франківську область обов'язково перевірка документів, відразу запитують, чи на обліку, чи, можливо, ви у відстрочці, чи, можливо, ви заброньований. Перевіряють, якщо добре, чоловік заброньований, то там, ну, хвилинка, і ми поїхали далі. Але зупиняють всі машини, ну, крім де жінки за кермом. Тому, хто планує їхати, то щоб були готові обов'язково, щоб з документами було все в порядку. Ну, а ми їдемо цими серпантинами, і вже так гори видніються. Дорога дуже гарна, що тут говорить.
Ну, покриття.
Бачите самі, та дуже гарна дорога. Так, ми вже в Яремче, знаменитий Макдональдс.
Ого, скільки там людей.
Та багато людей, ну так люблять фастфуди. А ми їдемо на водоспад. І не тільки. Приїхали ми на водоспад Пробій, ось так припаркуватися нереально, стільки машин. Все в машинах і багато дуже людей. Підемо подивимося, що там ще робиться. Продається вже все. Ось так відразу. Ще й не дійшли ми навіть до базару. Шерстяні пледи, мабуть. Та. Така ціна, нічого. Ось тут на базарі що хочеш. Так вже чути, як водоспад шумить. Йдемо до води. Сирів і ось такого м'ясного дуже багато, дуже. Так, ну а ми спускаємось.
Рік тому ми тут були також влітку. У нас була дуже велика компанія, то багато хто катався. Потім ось на такій канатній дорозі через водоспад, а потім по цьому мосту переходили. Там ще також велика частина базару є. Так багато людей милується. Мабуть, був дощ, да? Вода така грязна, як дощ.
Мабуть, був дощ, так.
Так, бо як ми так були взимку, то вода дуже чиста. А після дощу ось так завжди. А, так, бачиш, воно збігає. Ну, пройдемо ще вниз. Яка сила води? Такий дуже великий ще ринок цей. А далі Ґедзьо, Парк Легенд. То так бачу, багато туди відвідувачів іде. Піду і я схожу. Що тут по цінах? Так.
Скажіть, будь ласка, чи буде у вас 50 гривень?
Доросла 280 гривень. Пільговий 230. Ну, на вихідні дорожчі. Так, ну що ж, купую квиточок і заходжу. Так, я зайшла. Ось тут можна поїсти. Дуже багато батьків з дітками. Можна морозивом. Така вже тут осіння тематика.
Така гойдалка на високих таких ялицях. Смереки такі височенні. Багаття тут. То не сьогодні це треба, мабуть, восени та взимку, бо сьогодні ну дуже спекотно. Піду, піднімусь, що тут. Подивлюсь на цю красу згори. Біля води добре прохолодно. Люди смакують. Можна так посидіти в тіньочку. Ну, кому-кому весело дітям. Так вони з задоволенням, захопленням тут бігають. Добрий день. Ну, це магазин. Можна придбати тут.
Мам, дивись, це ж ті.
Різні-різні горнятка. І такі ціни. Грибочки. Сувенірів, яких хто побажає.
Дуже класно, що тут прохолодно. Так під деревами, водойми. І дуже прохолодно. Так, заходимо в наступний будиночок.
Все, хай. La домик пчела, мари, мари, мари. Хай la домик пчела, мари. Мама, хочу мари.
Тут так шумить, наче на морі. Багато-багато різних тематичних таких будиночків. Так, заходимо в наступний будиночок цей. Дуже все красиво, зелено, чисто та охайно. Тут яка тематика? А тут наливочки такі типу. Прохолодно. Так багато відвідувачів. Гарні стежки, водойма, все дуже зелене. Так приємно прогулятися. Так, ну заходимо в наступний. Ґедзьо Бурбель. О, таке.
Там ще ліжко є.
Я хочу тобой. Мам, я хочу
Ого, тут великий будинок. Така гарна доріжка далі. Такий водоспад зробили. Гойдалки такі зверху знову. Ось так наверху для діток є розваги. Ну, для дітей організовано все. Ой, тут мені саме більш подобається. Така бібліотека. Ой, як прохолодно тут. Скрізь ось так зони відпочинку, можна посидіти, посмакувати з дітками попкорн, морозиво, поїсти. Таке все кольорове для дітей.
Тут такі прикольні зони відпочинку на гойдалках. Посидіти, відпочити в такій красі. Наступний будиночок. Пахне пивом. Ага, тут можна купувати пиво. Пахне пивом недаремно. Можна купити і посмакувати живого пива. Хто так бачу, чим і займається. Хто бажає холодного. Тут ось так можна вдягти. Такі накидки різні фотографуються. А тут є тваринки, але спека, то вони заховалися. Але діткам цікаво. Мінтаври. Ось так, бачите, по відео видно, скрізь діти. Хочеться їм погойдатися, пострибати, помалювати. Ой, тут так прохолодно. Ось це все для діток. Хто так на відпочинок з дітками, то тут, звичайно, час провести дуже, дуже класно. Так, йду я ще до одного будиночку.
І скрізь прохолодно, це добре. Таку спеку то ще тре. Такий тин тут гарний український. Курчата бігають. Такі чубарочки. Діткам дуже цікаво. Я й доросла, то мені цікаво це все подивитись. А діткам ну дуже цікаво. Ой, які ви гарні. Так я вже виходжу до виходу. Сподобалося мені. А так з дітками провести час, то взагалі тут було б дуже класно. Тому хто так проїжджатиме, заїжджайте, прикольно. Так, ну а я далі. Бо ще багато планів. Ми вже так на виїзді з Яремче заїхали до джерела набрати води. Дуже смачна тут водичка. Дуже багато людей набирає, завжди тут черги. Будемо їхати вже в сам Буковель, заселятися, відпочивати, бо завтра у нас похід в гори, тому буде цікаво.
Ми вже заселилися, ще відпочиваємо в Буковелі. Сьогодні такий релакс-вечір в басейні, бо завтра у нас складний маршрут, тому залишайтеся на каналі, далі буде. Дякуємо, що з нами на каналі. До нових зустрічей!